Регенеративне землеробство в Україні. Що це і чому це майбутнє агрономії? Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про щось дуже важливе для нашої землі, для українського фермера і навіть для клімату. Це регенеративне землеробство. Що це таке? Це спосіб господарювання, який не просто вирощує врожай, а відновлює родючість ґрунту, зберігає вологу, захищає біорізноманіття і навіть поглинає вуглекислий газ з атмосфери. Уявіть собі, земля не втомлюється, а навпаки, з кожним роком стає живішою. Один з головних принципів регенеративного підходу – це технологія no-till або безоранкове землеробство. Це означає не переорювати землю глибоко, залишати рослинні рештки на поверхні, використовувати покривні культури, які накривають землю після основної культури – гречка, редька, люцерна, жито. Навіщо це? Це зберігає структуру ґрунту, зменшує ерозію, не дає пересихати землі, підтримує життя в ґрунті, черв'яки, мікроорганізми, бактерії. Приклад з України. На Полтавщині фермер Олександр Коваленко повністю відмовився від оранки. Його поля покриваються сидератами, а врожаї ростуть стабільно навіть у посушливі роки. У ґрунті стало більше гумусу і вже не потрібна хімія, щоб боротися з бур'янами чи годувати рослини. Це шлях до живої, здорової землі. Регенеративне землеробство – це не просто тренд, це відповідь на кліматичні зміни, виснаження ґрунтів і бажання бути з природою, а не проти неї. Якщо ви фермер або просто любите землю, це відео для вас. Підписуйтесь, щоб ми разом вчилися любити і берегти нашу українську землю.